Ганна купила браслет і заплатила сімдесят дві гривні податку з покупки. Ставка податку з продажу становить шість відсотків. Яка ціна браслета? Окей. Запишемо формулу, що податок, податок з покупки, з покупки фактично дорівнює ставка податку, ставка податку помножено на суму покупки. Суму покупки. І тепер підставимо в цю формулу те, що нам відомо. Фактично у нас податок з покупки – це сімдесят дві гривні. сімдесят дві дорівнює ставка податку, це у нас наші шість відсотків, але ми одразу можемо записати у вигляді десяткового дробу нуль цілих шість сотих. І помножено на х, а х це і є сума покупки. Сума покупки. Тепер і ліву, і праву частину поділимо на шість сотих. Ліву і праву. В результаті чого ми отримаємо сімдесят два поділити на шість сотих, це буде тисяча двісті, а тут залишиться тільки х. тисяча двісті – це і є ціна нашого браслета. Ціна браслета. Супер, молодці! У магазині діє знижка двадцять п'ять відсотків на сумки. З такою знижкою ціна однієї сумки становить три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. І нас питають, яка початкова ціна сумки. Позначимо, що х – це у нас є початкова ціна сумки. Початкова ціна сумки. Сумки. Окей. І тоді ми можемо фактично скласти ось таке рівняння, що початкова ціна мінус знижка у двадцять п'ять відсотків від ціни цієї сумки, двадцять п'ять відсотків помножене на х, дорівнює три тисячі чотириста п'ятдесят. двадцять п'ять відсотків – це те саме, що нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тому можемо переписати як х мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих х дорівнює три тисячі чотириста п'ятдесят. Х мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих х – це нуль цілих сімдесят п'ять сотих х дорівнює три тисячі чотириста п'ятдесят. Тепер поділимо і ліву, і праву частину на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І отримаємо, що х буде дорівнювати чотири тисячі шістсот. Тобто чотири тисячі шістсот – це є початкова ціна сумки. Початкова ціна сумки. Супер! І цю задачу ми вирішили. Супер!